Друзі, ви просто не повірите, що мені <clears throat> подарував Святий Миколай. Він мені подарував чотири кіндери. І ось з цього випав Демогоргон. Це Стів Харрінгтон, а це от. Вибачте, це. Якщо чули щось, не звертайте. Ось такий Стів Харрінгтон з виворіту. Ну, світ на виворіт. Коротше. А це в нас Векна. До речі, якщо ви не знали, то це підставка на телефон. Ось так вона надягається, він тримає доволі так непогано. Ось, я б навіть сказала. Ось, Демогоргон 1, Стів Харрінгтон 2, Стів Харрінгтон 2, 3, так, Векна 4. Всього тут 4 Кіндер Джої. Обов'язково подивіться цей серіал.